Слава Богу. Слава Богу, життя мине, пройдуть за днями роки, куди ти йшов, куди спішив завжди, до кого направляв свої ти кроки, заради кого, ради кого жив? Робота, дім, сім'я і знов робота, дохід все більший, в серці ж пустота. Як мало часу у графіку твоєму є для Бога, а інколи і взагалі його нема. Ти поспішаєш, і є важливі справи, і крутиться неначе вихорі життя. Був понеділок і вже знов субота. А скільки часу ти для Господа віддав, а він чекав. Він мріяв про розмову з тобою віч на віч в вечірній тишині, щоб ти сказав, мій татку, будь зі мною, тримай мене, веди мене, я твій. Тоді прихилилось би його батьківське серце, і він промовив би тобі слова святі, які б принесли спокій в твою душу, що він з тобою поруч назавжди. Що навіть коли всі тебе залишать, коли стоятимеш самотній у журбі, Він буде поруч, щоби серце твоє тішить, щоб дати значно краще щось тобі. Та ти не зміг почути Божий голос і знову поспішаєш, як завжди, або стоїть, Він мріє, Він чекає, що все-таки прийдеш до нього ти. Бог кожен день дарує сяйво сонця, і навкруги все цвітом прикрашає, а ввечері засвічує на небі ясні зорі, і знову він чекає, він чекає, щоб ти схилив коліна у простій молитві, не для формальності, бо так же звик давно, а як до друга, розказавши щиро про все, що є й колись в житті було. Щоб ти знаходив час його шукати і вести з ним приємний діалог, Він може із руки своєї дати усе, про що ти мрієш, так давно. Нікуди не спіши. Життя минає швидко, цінуй ті дні, що посилає Бог, і знай, що кращого нічого в них немає. Як бути близько з Господом удвох, колись не стане сил кудись спішити, І ти зрозумієш, що нема того, до чого біг, і що не так потрібно було жити, як ти усе своє життя прожив, бо все проходить, і лише назавжди у Господа записані ті дні, які ти присвятив колись для нього. За них він нагороду дасть тобі. А якщо ні, не було таких днів, спіши до Господа, Він все про тебе знає. Прийди, який ти є, в сердечній простоті, і знай, що Він давно тебе чекає, Він так тебе чекає, Він чекає. Амінь.